Доброго вечора. Це канал Я і мої кози. І ми з вами робимо розпаковку. Галюштинь спеціально для вас роблю вже нині, щоб на завтра була готова. Зараз ми розкриємо одну посилку. Так, що тут у нас є, не знаю, якщо чесно. Зараз подивимося. Це в нас ящик з насінням. Так. Брунька, це дерево бризкати. Ось так. А ну, я світло включу, буде видніше. О. Ось таке. Дерева бризкати. Груші, виноград, сливи, яблуні, ягоди. Так. Це таке. Так. Радоміл бризкати дерева. Так. Це буряк кормовий.
Цукровий?
Ні, кормовий. Якби я була знала, що воно таке дрібне насіння, дівчата, я би його була би менше заказувала. Таке дрібнюсіньке. Йой. Так. А що то насіння таке? Дрібнесеньке. Зараз подивимося, що тут підписане. Так. Агресор 20 штук насінин. 3, 6, а ну їх не буду лічити. А це? А це що, якийсь кавун чи що? Не знаю. Ну, коротше кажучи. Щось тут є. <laughs> Якесь насіння. Ну, явно це не капуста. <laughs> Так. Мідний купорос. Це бризкати також дерево. Тут в основному хімія прийшла. І для розів. Ось таке. Да. Да. Буряк кормовий, рекорд. Ось такий і такий. Ну, я думала, що воно грубше насіння, я взяла більше, а воно, оказується, дрібненьке. Ну, нічого, буде на 2 роки. Бо мені стільки не треба багатько.
А це що не підписано, який, як він зветься? Я вже думаю, ти помню, який я буряк заказувала. Ні накладної нема, нічого. Ну ладно. Ну нічого. Нема накладної, нічого. Сайту я, дівчата, не зберегла. Я думала, буде на коробці номер телефону, но його на пошті вирізали. Нема. Ось так. Ну, це тут в основному все хімія до дерев. Я ж того оприскувача купила, будемо випробовувати. Ну і це буряк наш. Ось, кормовий. Це така посилка мені прийшла. Так. Ще Іван прийшов з магазину, ще мені купив. Ну, я показувати не показувала, я тільки почитаю чек, що ми купили. О, розвиднилося трошки в очках. Ого, а що ж це таке? Так, йогурт. Дві баночки по 33 гривні і 50 копійок. Заплатив 67 гривнів. Мандарини 1 кілограм 696 грам по 82 гривні. Заплатив 139 гривнів 7 копійок. Хурма 452 грами. Ось заплатив 91 гривень 30 копійок. Банани кіло 36 грам. Заплатив 95 гривнів 31 копійку. Помідори 560 грам по 88 гривнів. Заплатив 49 гривнів 28 копійок. Кетчуп лагідний 37 гривнів 60. І ковбаса молочна 895 грам по 168 гривнів, 150 гривнів 36 копійок. Заплатив 696 гривнів 92 копійки. Так, ну і ще в нас є одна посилка. Ось. Зараз ми подивимося, що тут у нас є. А що тут у нас є, я вам зараз покажу, дівчата. Що я заказала? Це приз на розіграш. Один, а другий це на подарок. Тож один на подарок і другий. Ой, Боже. Туди?
Помогти тобі.
Та ні, я зараз розітну.
А чого два?
А один я купила, скажу для кого. Так, ось такий я купила на розіграш кухонний комбайн. Ось, дівчата. О. Ого. Тут навіть ніж є, щоб було чим обшкрабувати по стінках, бачите? Ха-ха. Так. Коротше кажучи, тут я нічого не прочитаю. Тут дуже великі букви пишуть. Так. Це кришка ось така. Це такий самий кухонний комбайн, як в мене зелений. Оце ножі зібрати треба. Це в нас мотор в пупиришках. Так, це, напевно, резинка надівається. До чого вона надівається? А ну, вилізай. Покажу вже все, яке воно є. А куди та резинка надівається? Тут нема куди. А ну. Тут нема куди. А куди та резинка має надітися? Щось я не поняла. Ага, резинка на дно. О, щоб він не їздив. На коробці намальовано. Бачите? Ось, сюди резинка, щоб він не їздив. Угу. Додула. Побачила. Зрозуміла. Так, ось такий мотор. Що можна тут? Вітек, Україна. Бачите, ось таке. Ось такий, ось такий. Так, це ми сховаємо назад пупиришки. Це один подарок на приз. Ось. Це буде другий приз на канал Я і мамині тваринки. Ось. Будемо розіграш проводити на каналі Я і мамині тваринки, коли нас буде 20 тисяч. Так що, хто ще не підписався, заходьте, підписуйтеся. Як це воно було? Я вже не знаю. Вже в мене не влізає.
Відкрито твої двері.
Не знаю, як було, дівчата. Може, отако воно було. Напевно, отако. О. Ні, не так. І це не так. Давайте подивимося тут, як тут воно зроблено.
Не зрозуміла. Угу. Піднімемо кришечку. Ага, воно просто збоку так є. Ясно. О, то треба просто тако збоку положити його. І воно собі. Ніж, зайди туди. Це такий, як в мене зелений, тільки що цей не зелений. О, ось так. О. Ось такі то справоньки. О, а я не включила, чи робить. Хе. Мотор сам. Зараз. Зараз подивимося. Так, де та моя переноска? О, на котру нажимати, котра турбо, котра ні. Хоч би не злякатися, не вкинути. Ні, добре. Так, одна помаліше, дві хуче. О, робить. Працює. Значить, хорошо. Так. Кладемо назад. О. О. Так, де ті ножі? О. Так, ножика я пластмасового положила. Все. О. Ось так. Все, закрила. Так. Ось так. Ось такий приз на розіграш. Це буде другий приз. Такий комбайн. На 2 літри він. Ось, так що велика ємність 2 літри. Гострі леза для найкращих результатів. Ну, має він теж, як сказати, якщо перегрівається, він виключиться і, ну, щоб мотор не перегрівався. Якщо він перегрівається, виключається, ви його не включите. Так само, як і мій зелений, так і той має такий. Ось, так що ось таке. А другий, це буде на подарок ось моїй доці. Він поїде до неї. Ось так.
Ось такі то справоньки, ось така розпаковка. Один приз на розіграш на канал Я і мамині тваринки. Як буде нас скоріше 20 тисяч, тоді буде розіграш. Третій приз я ще придумаю який. Ще він мені в очі не вліз, такий, щоб мене він влаштовував. Ось так що ось такі справи. Насіння моє прийшло, те, що я дозакупила, і подарок прийшов. Всім гарного вечора, гарного дня, хто коли буде дивився, всього найкращого. Ну, а хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, писати коментарі, задавати питання. Я на них з радістю буду відповідати на стрімах. Ось, в коментарях тільки хіба коротко. Кому цікаво велика розгорнута відповідь, значить заходити на стріми. Стріми в мене йдуть в середу на каналі Я і мамині тваринки о 18-й. В неділю Я і мої кози о 18-й. В четвер на Фейсбуці 18-й. Ну і в п'ятницю буду я виходити замість своєї доці Олі. Ось в стрім. Коли я, коли Оля Чумаченко вийде, там побачимо. Ось таке діло. Так що всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па. На добраніч.